І, друзі, всім привіт! І сьогодні в нас будуть страшні історії. А страшні історії в нас будуть від підписників. Я прочитав історії, там їх за день десь штук було двадцять, і я вибрав саме ту, яку сьогодні я вам буду читати. Ну, можливо, сьогодні буде дві історії, тому я думаю, вам це сподобається відео. Але перед початком переходьте в мій телеграм-канал, там, де я викладаю спойлери, там всякі історії будуть цікаві. Та, кстати, страшні історії теж будуть. І всяке різне, отаке от. Типу, от навіть то, що не війде в відео, наприклад, там такі от всякі. І е, обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм. Кстати, нагадую про інстаграм страшних історій, там ви можете написати мені свою страшну історію. Іменно туди мені приходили запроси, і там було штук десь за день двадцять-тридцять. Я б навіть сказав би більше, тому що актива там просто бешений. Тому, тому я вам скажу отак от. І сьогодні ми будемо читати одну з таких історій. Історія, вона довга, але якщо буде відео коротке, то я продовжу ще якусь історію. Тому, я думаю, треба починати. Починаємо. Я завжди вважав себе раціональною людиною, але події, що сталися зі мною того холодного вечора, навіки змінили моє сприйняття реальності. Тоді я ще не знав, що мене чекає, і е, що те, е, що починалося як звичайна подорож, перетвориться на справжній
Кошмар.
Я вирушив у подорож у віддалене гірське село, де планував провести кілька днів у спокої. Я знав, що місце маловідоме і віддалене, але саме це мене і приваблювало. Після тривалого шляху через заплутані лісові дороги я нарешті доїхав до села. Це було маленьке село з видом старовинного, не надто охайного місця. Місцеві жителі зустріли мене холодно, я не звернув на це навіть уваги. Моя хата була розташована на самому краю села, навпроти старого кладовища, яке я спочатку не помітив. Я вирішив прогулятися до нього, адже завжди мав цікавість до історії археології. Кладовище було покрите густою, моховою, зеленою пеленою, а старі надгробки е, порослі лишайником, видавались майже чарівними в цьому мраку. Щось у цій атмосфері було дійсно занепадським, але я спробував не звертати на це уваги. Кладовище було покрите густою моховою зеленою пеленою, а старі надгробки лишайником видавались майже чарівним в цьому мраку. Щось у цій атмосфері було дійсно знепадським, але я не звертав на це уваги. Після кількох годин дослідження я повернувся до хати, відчуваючи невелике нездужання. Вечір швидко перетворювався в ніч. І до мене почала підкрадатися відчуття самотності. Да, отак. Я вирішив запалити камін і налити чашку чаю, щоб розслабитись. Вночі я прокинувся від дивного шуму. Спочатку це була дрібна якась паличка, о, стукала мені в вікно, але з часом звук став о, гучнішим і дедалі страшнішим. Я вискочив з ліжка і, пройшовшись по дому, не знайшов жодного е, видимого джерела шуму. Лише тихий вітер ш, е, шурмів за вікном. Знову лягати спати було дуже важко. Я вирішив вийти на вулицю, пробувати подихати свіжим повітрям. Ніч була дуже темною, і я ледве міг розрізнити контури дерев і е, будівель. Коли я підійшов до кладовища, помітив щось дивне. На одному з надгробків, який я раніше не помічав, з'явився напис, якого не було раніше. Це був старовинний напис, але його не можна було розібрати. Я знову повернувся до хати, спостерігаючи, як туман починає заповнювати навколишній простір. Відчуття страху посиль... посилилось, коли я помітив, що туман починає проникати мені в вікно. І потім він вже проник в кімнату, тобто він через вікно, вікно було от прямо от трошки відкрите. Я вам от, коротше, провітрювання, але не отак, от, типу, як провітрювання, коротше, дуже маленько було відкрито, дуже мало, типу, вообще навіть там, там невозможно було нічого такого там взяти, по-любому невозможно було б, щоб він прийшов зразу отак, от це просто було неможливо, але він все-таки прийшов. Намагався розігнати це відчуття тривоги, але не зміг. І раптом у спокійній тиші я почув кроки. Вони були важкими, і здавалося, що хтось наближається до мого дому.
Я схопився за ліхтар і, забравши всю свою мужність, вийшов на вулицю. Туман був густим, і мені було важко побачити хоч що-небудь. Кроки продовжували наближатись. Я вирішив піти до кладовища, сподіваючись знайти джерело звуків. В темряві я помітив темну постать, яка стояла біля надгробка. От не ходіть ніяке кладбище в три часа ночі, не треба так робити, друзі. Я, я таке осуждаю. Ну, блін, я не знаю. Коротше, не ходіть. Да, ліпше. Отак от. Я намагався підійти ближче, але з кожним кроком постать ставала все менше і менше, схожою на людину і більш на якусь тінь. Я, я відчув, як серце закалатало від страху, і тут постать почала рухатися в мій бік. Це було надзвичайно жахливо. Не було чіткої форми, е, лише темний контур, що наближався. Я розвернувся і побіг назад до хати, ледве стримуючи паніку. Але навіть всередині я відчував, що щось не так. Всі вікна були закриті, але туман все ще проникав у кімнати. Я чув, як щось важке і, і невиразне рухається по дому. Я закрився у ванній кімнаті, намагаючись себе заспокоїти. І тут, коли вже здавалося, що ніч не скінчиться, я побачив, як двері ванної кімнати повільно відкриваються. Я злякано див... дивився на тінь, що ходила через отвір. Мій розум відмовлявся прийняти те, що я бачив. У кінці кінців, як би не було страшно, я вирішив подивитися, що це, і вийти з ванної кімнати. Коли я вийшов, кімната була пуста, туман майже повністю зник, а звуки припинялись. Я спробував знайти будь-які сліди, е- але нічого не зміг виявити, лише це відчуття, що я не був один, залишилося зі мною. На ранок я зібрав речі і вирушив назад додому, намагаючись забути про те, що сталося. Але я не міг відзначити, що наступного разу, коли я повернувся до міста, той самий надгробок і надпис знову з'явився. Лише тепер я зрозумів, що це частина чогось знач... значно більшого і зловісного, ніж просто поховання.
Тепер я завжди остерігаюся темряви, і якщо е, хтось коли-небудь спитає мене про той період, я завжди відповім одне. Іноді найстрашніше знаходитись в тіні нашого розума, а не в самих просторах. От, слухайте, от по мені щас реально мурашки йдуть. Я не знаю, як це показати, але от по мені щас реально мурашки йдуть. Коротше, я не знаю, це реально страшна історія. Це реально трохи страшно. І м- я не знаю, як це описати, що це. Я тільки зараз помітив, що в мене підписник або підписниця, прос... ну, скоріше за все, що підписник, тому що він говорив від лиця хлопця, попросив м- допомоги якоїсь, що е, як, як вообще на це реагувати і е, як йому справитись з цим, щоб йому це більше не той не снилося, тому що він казав мені, що це снилося йому дуже багато раз ще. Тому м- я не знаю, як, як на це відповісти, тому залишу е, відповідь на вас. Надіюсь, що він подивиться це відео і побачить то, що йому там предполагали. Ну, а я вам всім дякую за перегляд і всім па-па!